Народ, всім привіт! Радий всіх вас вітати. Приїхали з батьком сьогодні знову вдвох пошукати щуку. Ну а кого ж іще? Самий пік такий, знаєте, розгар самий-самий золотої осені. Сьогодні у нас вже яке жовтня, то здається, 18 жовтня сьогодні. Приїхали знову поганяти ту саму зубату. Але надії є в мене сьогодні ще піймати і окуня. Тому для цього я збираю лайтовий комплект. У мене буде синапс твічевий фаворита від 4 до 16. Паличка огонь. Можна щучку половити і окунчика. Хочу сьогодні, знаєте, таку делікатну снасть, бо минулі рази я ловив на твічевий комплект, такий, знаєте, дубовий. А сьогодні хочу чисто покайфувати. Від виважувань навіть від щучки до кілошної. Та й окуня також такого грам 200 можна кайфанути цією палкою. Ще один ось приїхав рибачок. Привіт, Сань.
Привет.
Ну що, половимо щуку сьогодні?
Да, конечно.
У всякому случае будемо пробувати, а там воно буде видно.
Грузимся. Да.
Ух ти, бля. Тут в голову не полетіла.
Ну,
Вітром здуло. <laughs> Один трошки загубився. Але який красавець. Есть, да?
да. Ти знаєш, щось ще і непогане.
Угу. Давай.
Грам 600.
Непоганий грам 600.
Да.
Давай. На дорожку йдемо. Сьогодні аншлаг, вихідний день, куча лодок багатенько.
Менше.
Що ми піти? Та поменше, да. Бери баб їй сам. Щоб не було там ніяких
Це не вопрос.
самих, лучше сам. Все воно видно.
Давай тобі зніму її. Отак, о, блісну покажу. Щучка грам під 400. svfishing працює, індивід 15 грам. Ну, зараз вже починаємо рибачити.
Так.
Блін.
Удар.
Ну та удар же ж був явний, йо-майо. А як не попала?
А що там у тебе стоїть?
Та там стоїть із тройником блісна.
Та ну, могло бути що угодно.
Не попала зовсім. Ну це трава. А то явний удар був. Скільки там у тебе грам? Спінінг? А, ну лайтик. Це лайтик. Тоді може да.
Сань, щось було в тебе?
Та щось таке, як пару ударів.
Пару ударів було, да?
Ну, це мені так кажеться, а там може траву зачепився.
А.
Воно в страха очі здорові.
Та він же ж карпятник, йому ж.
Я ж привик покльовка, яку дало, то
<laughs>
Щоб тягло?
Коротше, щось печальненько поки діла. Обкидаємо. Нема клювань. Я вже ось попера поставив по мілячку під бережком проходжу ним. Глухо. Навірно, треба чекати виходу, скоріш за все.
Воно, це не риба.
Єсть.
Є.
Ну, невеличка. Окунь, о, окунь. Та ти що? Це я його ждав. Я бачу, ох ти, блін, і спав ти. Ну що ж ти такий? І спав. Ну він, бачиш, є.
А, кстати, хороший був би.
Хороший окунець був, та такий грам, думаю, під 200 був. Хороший дійсно окунець, ну. Хоч взяв же ж таки, ти представляєш, де він тут був? Що нема, нема. В общем, на точках там, де я його ловив, в кінці ще літа, його немає. І це ми його, бачиш, я 65-м таки знайшов. Да, бере він на такий воблер аж бігом. І по центру, бачиш, русла узяв. Ну так, якось неоковирно він узяв. Якось підсів.
Так. Попробуємо.
Єс. Підібрала. Підібрала, тільки поставив восьмидесяточку, перший заброс. І вона взяла. В руслі. А ну яка там? До кілошна должна бути, да? Ну да. Вона не крупна. Грам 600 щучка. Ай, сидить еле-еле. Ні, грам 500 даже щучка. Та ну, якщо з'їде, то не буде її.
Ні, там два крючка, Дениска.
Вже тепер два.
Там два.
Вже два була, он тепер знову один. Давай.
Зараз ще і сюди.
Свічку зробиш мені, ні? Ні, не зробиш мені свічку. Так, ну та що? Ну хоча б клювання є. Бачите, щучка така грам під 600, мабуть. Але є. Так, ось перша, бачите, нарешті таки я взяв. Класне таке клювання на твіч. Бух! На паузі, знаєте, іменно оце я так за цим скучав. І ось така щучка грам під 600 взяла. Джакал Сквад Мінов восьмидесяточка. Матайгері. Так. Дрібнувата. Дрібнувата щучка. Хотілося б покрупніше, давай. Біжи, підростай ще. Давай. Отак. Я за цим скучав, от іменно за цією подачею, знаєте, воно бубух на паузі. Противоход. Ох, класно.
Це щука.
Єсть, да?
Ти представляєш?
А ти думав, що зацеп, да?
Да.
<laughs> Це, мабуть, що я тільки що відпустив. <laughs> На ратліна. Ух ти, йо-моє. Ну це я тобі скажу, оце похоже на вихід. Бери її, попсам. Така, як у мене. Ні, в мене була чуть більше. <laughs> Чуть-чуть, не була більше. Ну, вона така сама. Та ні, навіть чуть, наверное, менше, чим моя, да. Чуть-чуть. Одна за одною. Це дуже похоже на вихід.
Просто підсіла.
Дуже похоже на вихід. Дві щучки одна за одною. Буквально тут різниця в 2 минути і не більше. Ну, це осінь, так воно може й бути. Зараз ми і самі накапаємо пару капельок.
Я кажу, що тут треба утром виїжджати і по-справжньому капати.
Согріваючогося. Держи, Сань. Ну, то да, конечно.
А, ну да. Було б непогано.
Да. А потім.
Так, ну що, ти поп'єш, а ні?
Та ні, поки що ж, може це вихід, щось.
Ну, вихід треба дати трошки подумати. Може, цей вихід. Так, Саня мені подогнав таку штуку.
Може ж вихід.
Як ти кажеш, він називається?
Квокер.
Квокер.
Воблер квокер.
Попробуємо. Попробуємо. Ти, Сань, щас я тобі щось теж пошукаю. А ну-ка.
Ну, якраз я ж кажу, там, де трава, дуже він хорошо.
Ну, щас отаку от. Я на неї ловив. Робоча, Сань, тема на 7 грам. Та у нас індивід 7 грам. Так, дивіться, зараз покажу ось. Отака. Держи, Сань. Чудова тема. Ловлять по високій траві бомбезно.
Будемо пробувати.
Так. О, в мене ще один тут і глибоко. Отой 80-й воблер.
Єсть, да? На ратлі знову?
Да.
Ти диви, батька. На ратлін друге клювання. В кущ влізла, да?
Похоже. Ну ще. Може вона ще буде і съедобна на вечерю.
Ну, ну.
Ні.
Ні, в кущові просто. <laughs> Просто в кущові. Знову, якось бачу, вони там ото перепутають, це ще менше. <laughs> Угу. Просто вона в кущові. Ну, да. Ну, розмір не той, але ти бачиш, тебе другий щукер з наратліна. Да, цікаво. Так. А я щас під на твіч якусь покрупніше ж таки, я думаю, найду.
Та я ж тут забув.
Рибачки кидають. Вон Саня далі туди поплів, там став. Оцей рибачок уже часа два на одному місці. Тупо кидає в одну точку. Не знаю, в чому прикол. Інколи розвертається і кидає в другу сторону. Під берег. Не знаю, хто так ще може рибачив, я просто такого не розумію. Але, можливо, в чомусь фішка є. Пора перекусити. Батько брав он трішки хлібчика та ковбаски. Та чайком придавити. 3 часа дня, чи то вже можна навіть сказати, що і вечора. Ото був вихід, 3 щучки ми ото взяли буквально там за хвилин 15, мабуть. І все, і знову заглохло.
Так. Що ж тепер ставити? Да.
По барабану.
Да. І мимо.
Десь отак воно.
Єсть. Добрала.
Ти мою щуку,
У мене вона добрала.
ти мою щуку забрав.
Диви, ще впирається, чи в траву зайшла. Бляха, муха в траву зайшла, представляєш?
Ну, потихеньку ти тянеш чи зніматися з якоря.
Таке як підтягує.
Ти бачиш, коли от тільки оцей тук, то можна добирати запросто.
Да. Чи її там уже й немає. Бо я не бачу її.
Ну, була точно, бо билась хорошо, я бачу.
Та билась хорошо, да, ну що ж вона могла зайти десь в кущак. Ні, єсть.
Є.
Ну, карампусик. <laughs> Карандашик.
Дяка, у мене більше стукнула.
Да.
Да.
Ну тоді щас ми будемо її доставати ще разок.
Це.
А ну.
Кстати, дивися ось на твою рожеву, да?
Да. На розову. Десь там запуталася, да?
Та тут просто трава.
Та трава, да, зараза. Ну та що, випускай її, наверное, зразу. Не будемо її <laughs> умила.
Тут ти, блін.
Красиво вмила. Щас, да, вони щас такі, що добирають.
Саме.
У батька була клювання. Бачите, я десь туди кинув приблизно, і вона стукнула в мене. svfishing, індивід 7-грамовий. Спрацював. Розмір. А розмір не ахті. Нічого, ми зараз ще попробуємо. У нас часик ще є, мабуть. Зараз попробуємо такий під вечірок знайти щось крупніше.
Так що вона,
Надія є. Надія є до останнього. А хто ще в цьому сумнівається, можете подивитись минуле відео, друзі. Там ми вже взяли на останній стоянці гарну трофейну щучку. Вже воно темніло, а ми таки її взяли. Так що можна вірити до останнього. І вам колись та й повезе. Сонечко вже починає потихеньку сідати до горизонту. У нас ще буквально, мабуть, часик є, щоб покидати. Надіємося ще на вихід, на вечірній. На вечірній вихід щуки. Надія ще є, тому спробуємо.
щоб воно було близенько. Тоді вона реагує мгновенно на це діло. А так може і не гнатися.
Угу.
Єсть. Добрала, вона так якось непонятно було, якось так тюкнуло, я думав, що трава. Туди, коли. Та невелика. Коли бу-бу-бух, чую, товче, в лайті, звісно, воно приємно. На лайт паличку. Ну, це таких шнурків і приємно половити. Коли ти їх дубиною тягаєш до 40 грам, то толку з того. Так, розмір все рівно, да? Не той, звісно. Але ж, бачите, бльосінка ця працює, робоча тема. svfishing Індивід. Індивід. 7-грамовий колір FL04. Друзі, кому цікаво, я залишу посилання в описі. По промокоду ТУЗ на svfishing можна замовити з 10% скидкою ці блешні на суму від 1000 гривень. Тобто 3-4 блесни там будете замовляти, ну, скоріш за все, 4. І буде скидочка 10%, можна на доставки зекономити. Робочі блешні 100%, просто немає гарної щучки. Її тут щось дуже мало, чи її чи підвибили. Мені хтось писав там у коментарях, друзі, я читаю всі, всі коментарі. Хтось мені писав, що щука вся калібрована. Тобто вона вибита браконьєрами. Та можливо і так. Сітками, я так розумію, людина мала на увазі. Можливо. Так, пробуємо ще. Що, вперед? Десь тут повинна бути крупніша. Та в мене просто ж телефон новий, могли не всі номера перенестися, верніше. Я вже таке Блін, ух ти, мимо. Тукнула. Це вже була подача. Це вже була подача і така хорошенька. Бубух. А ну, добереш? Не хоче. Не доганяє. Можливо, і пішов вечірній викид. Можливо. А ну, зараз ще туди кинемо. Звісно, якби інший колір якийсь блісни. Взагалі якусь іншу приманку. Було б, мабуть, краще. Ну, пробуємо і так. Трави тут ще досить багато. Тому бльосинка з одним крючечком. <clears throat> Сонечко вже ось-ось темніє, друзі. Вже робимо останні закиди. Та і все. Будемо шабашити.
Так.
Сьогодні був один дріб'язок, тому не судіть строго, відео буде більше як звіт. Ось така рибка сьогодні ловилася. По три хвостика ми впіймали, на борт підняли з батьком, але вся, на жаль, не залікова. На що сьогодні ловилось, ви бачили, я вам все, в принципі, показав. Це були ратліни у батька, блісна у батька, svfishing, у мене також svfishing. І одну я піймав на воблера. Да, звісно, було приємно на паузі, знаєте, таке почути оцей тук іменно. Ух, класно, да. Ловити на воблера теж дуже приємно. Але якби давала трава, тому що її досить ще таки багато в річці, і тому віддільні участки є, де можна половити. Але, на жаль, їх дуже мало. На цьому все, друзі. Я з вами прощаюсь. Кому сподобалось від вас вподобайка, хто не підписаний, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.